Доброго понеділочка, дорогі друзі! Я Liubov і з вами Speak Strong Canada. Сьогодні буде дуже канадська фразочка-виручалочка. Вона коротка, проста і звучить так натурально, що вас одразу полюблять ваші канадські колеги та менеджери. І прошу, залишайтесь до кінця, там я поділюся з вами найсмішнішою уточнюючою фразою, яку я почула в Канаді. Завжди посміхаюся, коли її чую. І так, уявімо, ви працюєте в ресторані чи в кафе, і ваш супервайзер каже: "Put these containers in the back." І тут класика. Back fridge, back counter, back of the kitchen. І тут дуже доречно буде вжити цю натуральну, просту канадську фразу. Just checking the back of the fridge. Або ж just checking the back of the kitchen. Просто уточнюю. Just checking. Також ми маємо ще два варіанти цієї фрази, ви можете їх почути. Just making sure. Do you mean this one? Просто уточнюю. Ти маєш на увазі цю чи це, так? Або just to confirm. We start at 7 or 7:30. Просто щоб уточнити. Ми починаємо о 7 чи о 7:30. Друзі, це, здається, проста фраза, але вона не вимкнеться, якщо ви її не проговорите вслух, не попрактикуєте. Тому можете сьогодні вечором перед дзеркалом проговорити цю фразу 2-3 рази, це не займе більше 2-3 хвилин. А тепер вітаю тих, хто досі зі мною, ви найкращі студенти Speak Strong Canada. І обіцяний бонус – найсмішніша уточнююча фраза, яку я чула в канадському workplace. Вона звучить як "What's that? <laughs> What's that? <laughs> What that?" Отож, друзі, може, це тільки для мене вона звучить так смішно. Поділіться в коментарях, ви вже її чули, а може, ви її вже вживаєте. І підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І побачимось в наступних відео. Bye!